Коли почалася вже повномасштабна війна, я прибув до районного ТЦК та СП 24 лютого 2022 року. І там вже почали формувати різні підрозділи. Когось відправляли вже в бойові бригади, існуючі, також в новостворені частини, або які тоді розгорталися. Я, оскільки мав контракт резерву з ротою охорони Полтавської РТЦК та СП, я поступив на службу саме в цей підрозділ. І вже ми ввечері отримали зброю і приступили до виконання своїх завдань. Ми після кількох місяців служби на Полтавщині нас відправили там частину з цієї роти, кілька десятків людей, на доукомплектування 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. В середині червня ми вирішили на Донбас, і хтось наступного ранку вже вирішив на позиції, ми через кілька днів заступили. І це спочатку були позиції довкола Бахмута, який тоді був тиловим містом, а потім вже бригада приїхала через кілька місяців на напрямок Вугледару, теж на Донеччині, і там тримала оборону цього району більше 2 років. А потім була виведена на Херсонщину для такого відновлення і поповнення, а потім знову після деякого часу повернулася на Донеччину, теж на один з найгарячіших напрямків. Це був напрямок Покровська, один з його ділянок, і там теж бригада воювала. Перший рік повномасштабного вторгнення це була така війна артилерії, можна сказати, тому що на голови і все інше сипалося дуже багато заліза, всіляко там мінометів, танків, літаки, вертольоти обстрілювали. Потім ще, ну, там хлопці та інші там заставали і різні фосфорні снаряди, які там диміли, випалювали. То такий трохи апокаліпсис, м'яко кажучи, бо багато чого залежить від старшого на позиції людини, яка керує цим особовим складом, який там перебуває, тому що багато з нас тоді ще не мали бойового досвіду, але завдяки грамотному керуванню боєм сержанта на позиції, то ми справилися з поставленими завданнями, але, звичайно, постійно надокучувало, тому що величезна була кількість прильотів в наш бік, і здавалося, що це якийсь безкінечний, безлімітний потік, що це цілими вагонами, мабуть, міни їм підвозять, тому що дуже так свистячий противний звук летів, і часом здавалося, що це дуже близько падає саме біля тебе. Ну, а коли ти чуєш, наче це вже не по тобі, але відчуття <laughs> дуже неприємні. В той період вже тривала війна, вона була локалізована на сході, в Донецькій, Луганській областях, але було таке розуміння, що потрібно бути до цього готовий. І коли одного дня мені прийшла така повістка з тоді ще військкомату для уточнення даних, я з'явився за цим Викликом, пройшов військово-лікарську комісію, а через там кілька тижнів пройшов навчальні збори резервістів. Це були тоді загони територіальної оборони на Полтавщині. Здобув такі первинні навички армійської такої служби, познайомився, так би мовити, тому що строкової служби не служив, оскільки довго вчився в університеті, потім в аспірантурі і вже досягнув такого віку, коли я вже не підлягав призову. Оскільки держава мене покликала, то я, ну, принаймні мінімально свої функції зробив. Пройшов комісію, став на облік, оновив дані, пройшов збори, і потім з року в рік я проходив збори, починаючи з 2016 року, майже щоліта було. В основному такі загальновійськові навички здобували, поводження зі стрілецькою зброєю, топографія, надання медичної допомоги. Кожні збори там передбачали здобуття різних військово-облікових спеціальностей, там навідників, операторів бойової машини піхоти, вчилися стріляти з бойових машин. З автомата не часто стріляв, а от під час одного зборів, але з БМП-2 або 1, хто там, в залежності від як він спеціальність був направлений, то були і нічні стрільби, і денні, тобто був нормальний такий у нас настріл. І загалом це так знайомо гартувало і призвичаювало до казарменого життя і таких польових виходів, навчально-тренувальних. Потрапляєш у військо не таким зовсім, як в море тебе кинули, ти вчишся плавати, ти вже ж хоч вмієш плавати, прийшовши туди. Ти ж знаєш певний там розпорядок, звичаї, закони, правила поведінки. Певним чином це підготувало, загартувало, але така обкатка вже саме військо відбулася, тому що це не навчання, вже безпосередньо були і бойові дії, і звичайна служба, тому що армійське життя складається не лише безкінечних там і постійних боїв, а там також бувають певні періоди відведення, відпочинку. Найскладніше було це постійна така напруга, відсутність достатньо, ну, можливості там відпочити там, чи поспати, тобто дефіцит такий був цього моменту. Але чергувалися на позиціях, хтось чергував, хтось там відпочивав, кілька годин міг поспати. Вночі теж могло щось відбуватися, тому треба було на варті, і щоб не пропустити нам захід на наші позиції. Тому що на тому напрямку, де ми спочатку працювали, хлопці розповідали, що проти нас стояли вагнерівці, потім ми вже побачили, що в пізніших відео я дивився те село, яке там захопили, і позиції, на яких ми перед тим були, я вже бачив, що там фотографувалися, вони там в селі, там біля стели, там біля приміщення, де знаходилися, ну, на позиціях. Ну, тобто вагнерівці хизувалися тим, що це вони там захопили це село, де ми були. Що вражало, що неспівмірність, що прилітало в нашу сторону і що по ним летіло, там могло бути таке десь 1 до 10 співвідношення, що 10 по нам, і туди пум, один туди полетить. Тобто у них безкінечно, здавалося, були запаси, а нас, мабуть, раціональніше це використовували. Треба було, ну, частіше ховатися від ворожих обстрілів, щоб, ну, не бути там пораненим. Бригада 2 роки стояла в обороні Угледара, і якраз в ці дні 22-го року було така хвиля наступу на Вугледар, великі сили противника наступали. І потім наступного року. У 23-му році була там велика така механізована танкова атака на Вугледар, але вона була відбита. Дуже складний також був період закінчення оборони Вугледара, це осінь 24-го року, коли місто було вже оточене і бригада з нього виходила, теж було багато поранених. Був дуже такий, ну, важкий період, коли сили були неспівмірні. Це було, ну, теж так, ну, морально важко і також фізично для тих, хто там перебував. Зараз я служу в 26-й окремій артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Перевівся в 72-й, в 26-ю завдяки програмі «Армія Плюс». Я зв'язався з 26-ю бригадою, взяв відношення і перевівся туди у відділення комунікації. В порівнянні з 22-м роком то є певна відмінність, або значна, можна навіть сказати, що тоді більш таке суспільство згуртовано було, але це можна списати на те, що тоді все це відбувалося на такому адреналіні, піднесенні. Поступово ця хвиля згасла, і таке увійшло в таке, можна сказати, звичайне русло, і люди до цього адаптувалися жити в такому стані. Ну, дехто може в цьому, або багато хто навіть вбачати таку байдужість суспільства, якусь невключеність в те, що відбувається в країні, або якусь таку відстороненість від цього. Тому що найбільше переймається ситуацією в країні, на фронті, те, що відбувається, це самі військовослужбовці та їхні рідні. Коли кажуть, що люди втомилися, найбільш кумедно, що найбільше втомилися ті, хто ніяким чином до цього не залучені, не долучені. Тому це таке найбільше дивує. Сучасна молодь є більш такою патріотичною, залученою, і зараз можна, ну, проілюструвати це на прикладі того, що деякі студенти, хлопці, випускники наші, вони перебувають вже на військовій службі, я бачу їхні фотографії або дописи їхні з бойової їхньої роботи. Є загиблі наші випускники під час навіть у 22-му році один наш студент Євген Перепелиця в навчальному центрі в Десні загинув під час обстрілу. Інші хлопці також служать. Є дівчата, випускниці, які служать, допомагають, волонтерять, донатять, висвітлюють цю тематику. Молодь, можна сказати, сучасна доволі патріотична і свідома. Ставляться негативно до ухилення від військової служби, тому що зараз створені дуже широкі можливості, щоб людина знайшла своє місце у війську. Вона може вибрати собі спеціальність, конкретну бригаду. Може, якщо вона побоїться ТЦК, може звернутися в рекрутинговий центр. Там є представники підрозділів, які пропонують різноманітні вакансії. Людина може вже вибрати те, до чого вона більш схильна, ну, в силу своєї там цивільної професії, тому що, потрапивши так навмання у військо, навчальний центр, вона може бути розподілена на якусь там будь-яку бригаду, де зараз є необхідність, може, ну, потрапити в невідомість, а так може потрапити у визначену якусь частину, працювати відповідно до свого фаху. Ну, більш-менш, не кажу прямо точністю там на 100% буде, але принаймні щось дотичне до того, що робила в цивільному житті. І мобілізація – це ж таки, це, як кажуть, військова повинність, це є конституційним обов'язком людей. Але багато хто придумає купу відмовок, аби тільки не піти. Чого я, а чого не той, а депутати, а поліція. А поліція також служить і не просто служить, а й воює, є бригади, зведені різні батальйони поліцейські, які воюють і гинуть, несуть втрати. Це просто одна з таких відмовок і відмазок, якими люди для себе пояснюють і виправдовують свій, можна сказати, страх і небажання йти до війська. Звичайно, стежить за різними перемовинами, домовленостями про перемови. Великих ілюзій чи там оптимізму щодо цього, ну, не відчуваю, принаймні з тим, з ким спілкуюся, хлопцями та дівчатами, тому що у війську є багато тих, хто ще пам'ятає різні перемир'я, хлібні, новорічні, шкільні, різдвяні і таке інше. Мінські домовленості, і вони пам'ятають, ці люди, що і тоді це, ну, нічого не припинялося, режим припинення вогню не був дотриманий, ставляться до цього скептично. Але, звичайно, багато хто хоче, щоб настав мир на наших умовах, щоб це був справедливий мир. Хтось може вважати, що така перемога – це парад перемоги на Червоній площі, на руїнах Кремля буде встановлений прапор, тризуб буде висіти. Хтось вважає, що має бути відновлена територія України в міжнародно визнаних кордонах, з виплатами репарацій, покаранням, такого максималістський сценарій. Ще є точка зору, що головне – це, ну, зберегти державу на тих землях, які ми зараз можемо проконтролювати, і, ну, звичайно, з невизнанням захоплених, окупованих територій, щоб, можливо, з часом це можна було повернути. На кону стоїть існування держави, самої державності, існування українців як нації повноцінної, а не просто якогось такого населення невизначеного, яке можна собі підпорядкувати, перепрограмувати, зробити як таким підкореним народом, і який буде влаштовувати окупантів. Але українець, який бореться, який вважає себе українцем і визнає, і готовий це захищати, це звання, це викликає нестерпну таку лють і намагання, і бажання знищити. Тому треба собі, ну, розвивати, плекати українство. Багато хто після 22-го року перейшов на українську мову. У нас хлопці є такі там знайомі в оточенні, які після 22-го року перейшли виключно на українську мову, і їх непокоїть і тригерить, коли хтось щось, якесь російське слово слухає, або музику російську слухає, вони дуже до цього так бурхливо на це реагують. Ну, стає певним таким моветоном щось там процитувати, якийсь там цитату з радянського фільму чи якусь російську пісню. Одна з таких відмовок кажуть, що а от ребята в окопах говорять по-русски. Вони теж так кажуть, виправдовуючи своє небажання говорити українською. Але в окопах українська мова важлива, тому що це російська мова, якою говорять твої противники. І коли ми теж були на позиціях, то в нас був там старша позиція, він такий більш російськомовний. Але коли ми питали, що через нашу позицію там будуть іти хлопці, каже, а який пароль? Каже, що в них питати? Каже, щось на українське, каже, Укрзалізниця, молодиця, ще таке щось, такі слова, які мало хто може вимовити. Тому що це слова, які вирізняють і відрізняють українців, тому що ніхто так, як українці, не може їх вимовити. Якщо їх навіть прибирати з публічного простору, це може бути як музейний експонат, розповісти про це, ну, про цю подію, якщо ми говоримо про Полтаву, про Полтавську битву. Але возвеличувати це, ставити в центр існування, ну, це вже так проблематично, тому що якщо все будується довкола цього міфа, то відповідно це ну, негативно впливає на образ, наприклад, і Полтавщини. А вона так монументально напакована різними символами російської зброї, відповідно, можуть сприймати, що це як місто російської слави, а не української слави, і мати на нього певні зазіхання. Багато військових не є професійними, нинішні військові. Це не ті, хто закінчує військові виші, академії, університети. Це такі ваші вчорашні сусіди з вашого під'їзду, які перевдягнулися в форму, здобули певні навички і вже стали військовими. Тобто бути готовими до того, що одного дня, можливо, доведеться їх замінити, тому що є потреба в комплектуванні, заміні. А щодо цивільних, які ще не долучилися, то треба допомагати війську в плані того, що донатити на фонди, на ті, які ви знаєте, тим волонтерам, яких ви знаєте, або конкретним підрозділам, де служать ваші знайомі.